Коростенка Олена просить громаду не прощатись завчасно з її коханим Євгеном, бійцем полку «Азов», який боронив Маріуполь, пройшов пекло на Азовсталі, полон, а потім його ім'я потрапило у список загиблих в Оленівці.
Я знаю точно <laughs> один випадок, що хлопець, який є в тих списках, він жив, він живий. Це як мінімум одна людина. Наші ніяк не можуть туди добратися, їх не пускають, ні наших, ні Червоного Хреста. І поки їх туди не допустять, нам цієї інформації точно ніхто не скаже.
Жінка знала, що Євген знаходився в полоні в окупованій Оленівці. У ніч на двадцять дев'яте липня там внаслідок вибуху загинуло понад п'ятдесят осіб. Ще більше українців отримали поранення. Те, що там сталося, світ побачив на цих кадрах. Потім російська сторона опублікувала списки загиблих.
Росія офіційно сама не підтвердила того, що вона дала. Ці списки були запущені просто по соціальній мережі і все.
Тим не менш, після цієї інформації стрічки соцмереж були переповнені некрологами.
Я дивилась просто ці історії, які люди виставляли, дивлячись на ці списки, вони вже виставляли його фото і писали там «вічна пам'ять». Знаєте, це якось дивлячись мені, але я розумію, ну, я розумію, що це залежить від людини, від її там, напевно, розвитку якогось. А ось якби це бачили батьки.
Донесли цю історію сторонні люди і батькам захисника.
Ці добрі люди приходять, ці добрі люди розповідають про ці списки, що там є Женя. І так, а як батькам це батькам сприймати? Це дуже важко.
Але вони також вірять в те, що Женя живий.
Вірять, звісно, вірять. Я їм пояснила, що ці списки, вони не підтверджені, це Росія. Я з ними спілкуюсь, намагаюся спокійно спілкуватись, але навіть я не можу навіть уявити, що вони переживають.
Я не можу уявити, що ви переживаєте. Вам що допомагає справитись?
Віра, віра і надія, що він повернеться, що він живий.
Євгену ще немає і тридцяти років. Він народився на Херсонщині, потім родина переїхала на Коростенщину. Працював на заводі, займався спортом, був тілоохоронцем, а потім і тренером у місцевому тренажерному залі. Там і познайомився з Оленою.
Коронавірус, карантин, всі зали зачинились, працювати тренером вже не було можливості, і він вирішив піти до Азову.
З часом Олена переїхала до коханого в Маріуполь. Їхнє подружнє життя тривало лише півроку, але це були щасливі шість місяців.
Я вважала себе як вдома. Там класно, і люди класні, і просто так вийти навіть в магазин, так, ми, ми йшли навіть через море. Ну, хотілося так прогулятися по морю, а потім йти вже по своїм справам. У нас була така можливість, і це дійсно було класно.
Зараз район, де вони проживали, виглядає ось так. Пара мешкала в одному з цих будинків.
Вот такой вот здесь вид на город открывается.
С высоты птичьего полета.
Олена розповідає, що Женя дуже весела людина, любить музику, завжди допомагає тим, хто потребує, вірить у Бога і тягнеться до тварин.
Ще коли він був по місту, в Маріуполі, коли вони там тримали свої позиції, з нього хлопці завжди сміялися. Тобто в нього є багато фото з собаками, з котами. І хлопці завжди сміялись: Женя, тебе можна знайти твої позиції, там, е, куди собаки, там, там є ти. І нашого папужку, знаєте, як кажуть, папуги вони більше до, до дітей, до жінок, так? Але він першим пішов до нього.
Готов?
Ріо, ну, покусай. І я не розумію, навіщо, ну, за що це все йому? За що проходити такі іспити, а, просто через пекло на землі він пройшов. Це незважаючи на те, що він дійсно віруючий, він добра людина, він завжди, як сказати, він завжди йде на допомогу. І просто навіть так думати, чому ці хлопці ось таке переживають, їх там малюють якимись там нацистами.
Угу.
Для них нацисти – це ті, це ті люди, які борються за свою країну.
Олена і Євген заручені вже рік. Наречена планувала весілля на літо. Втім, війна зруйнувала плани. Будучи вже на Азовсталі, Женя пропонував одружитись онлайн, як тільки з'явилась така можливість. Але в Олени інший план.
Я кажу, ні, ти приїдеш, і ми все зробимо. Так, як це роблять всі, як це роблять люди. Підемо, і це буде свято.
В білій сукні.
Так. Я взагалі оцю купила вишиваночку і думала, що вона таки буде на це свято.
Навіть в умовах облоги, голоду, під стратегічними бомбами та маючи проблеми зі здоров'ям, в період Азовсталі Женя пошкодив спину, чоловік підбадьорював свою наречену, знаходив можливість зв'язатись з нею завжди, навіть з полону. Олена ж, у свою чергу, готова боротись за Женю до кінця.
Все одно надіємося, що триває робота, ми виходимо на мітинги, і я вважаю, що ці мітинги повинні надавати розголос, щоб міжнародні СМІ виходили, також говорили, знімали про це якісь відео і звертали на це увагу, тому що потрібно щось робити з цією країною-агресором. Вони вже дуже загрались в свої ігри, якщо можна це так назвати. І потрібно просто нашим хлопцям, які там є, які поранені, просто прослідкувати, щоб їм надали медичну допомогу. Тому що там дуже багато повинно бути поранених. Якщо дивлячись на те, що вони зробили з того бараку.
Олена вдячна всім, хто щиро підтримує її та родини інших захисників. А ще хотіла б, аби громадяни не забували про воїнів, тих, хто на фронті і тих, хто у полоні. Важливо робити публікації, репости.
Хотіла би ще також десь знайти можливість, якісь, можливо, білборди по місту поставити. Ну, не, не тільки там за Женю, а просто за хлопців з Азовсталі. Тому що, ну, дійсно, завдяки їм Ну, ми, можна сказати, майже на мирній території. Так, прильоти ніхто не відміняє, але ну, все ж таки.
Розгорнуту бесіду з нареченою захисника дивіться в ефірі передачі «Спеціальне інтерв'ю».